Вітаю, друзі, на каналі інтернет-магазину двісті двадцять ком крапка ю а на огляді чергова новинка від компанії ANENG під назвою ANENG А три тисячі п'ятнадцять. Це тестер ручка, яка зазвичай використовується або електриками, або автоелектриками. Це, на мій погляд, більше підійде для автоелектриків. І чому, розповім у даному відео і порівняю з основним його, на мою думку, конкурентом ANENG А три тисячі вісім. Чому він основний конкурент? Ну, в принципі, через те, що це сама популярна модель у нашому інтернет-магазині. Я маю на увазі ANENG А три тисячі вісім. Він дійсно, ну, класний, на мій погляд, дійсно заслуговує на увагу. І чи зможе новинка його посунути на ринку, не знаю. В принципі, я думаю, що дві ці моделі заслуговують на увагу, але ще раз акцентую, ця більше ANENG А три тисячі п'ятнадцять підійде більше, на мою думку, для автоелектриків, а три тисячі вісім для звичайних електриків, які будуть носити його в кишені. Він, бачите, порівняння, щоб ми побачили його розміри. три тисячі восьмий трошки довший, вищий, але вужчий. Але тут голочка, щуп довший і все одно за розмірами три тисячі п'ятнадцятий як і ширший, так і вищий. Суттєва відмінність у них в екранах. Тут рідкокристаличний, він, він, його гірше трошки видно, як на мій погляд, але суттєво міняє справу підсвітка, яка тут присутня. Тут же екран набагато більш яскравий, але і батарейка швидше сідає з таким екранчиком. Тим більше тут навіть, я думаю, виробник це усвідомлює, і тут така панелька, яка легко відкривається, просто защіпка, і легко міняється батарейка. Тут же стоїть дві батареєчки, тут вони закручені, така викрутка йде в комплекті, і можна відкрутити, закрутити. Відповідно, виробник розуміє, що тут батарейки поставили і забули, його вистачить надовго. Тобто тут перевага не такий інформативний, не такий яскравий, не такий гарний екран, але він більш заощадливий і, як, в принципі, для роботи з підсвіткою його вистачає. З підсвіткою його видно значення під любим кутом. Ну, ось це відмінності в зовнішньому вигляді. Що ще можна сказати? До зовнішнього вигляду ще варто сказати, що щуп тут є в три тисячі восьмому ось такий один щуп і усьо. А в три тисячі п'ятнадцятому знову ж бачимо, такі щупи є. Один просто звичайний, але, як бачимо, на такій гармошці, яка розтягується на досить довгий. І тут є, дивіться, бачите, даже Мабуть, що таку, щоб сюди його вдягнути. Не знаю, для чого це, але така штучка є. Так, ой-ой, падає все в мене. Тако поставлю, щоб красиво стояло. І другий щуп є ось таким крокодильчиком, що можна так само, особливо в машині, мені здається, на акумулятор надіти і міряти. До переваг ще цього три тисячі п'ятнадцятого виробник відносить його точність при вимірюванні постійного струму. Знову ж зважаючи, певно, на те, що це приверне увагу автовласників, тобто яким потрібно вимірювати досить точно показники напруги на акумуляторах машин. Я можу перевірити, в мене є такий лабораторний, так сказати, перевірений джерело еталонної напруги два з половиною, п'ять, сім з половиною і десять вольт. Чим, в принципі, я і займусь зараз і вам покажу результати. Ну, можу зробити те саме, перевірити на А три тисячі вісім. Давайте підключу щупи на двох тестерах і поміряємо. Тут, дивіться, напруга два з половиною вольта і виміряна вона еталонним дорогим мультиметром. Тобто тут показана температура реальності два кома сорок дев'ять вісімдесят сім десятитисячних вольта. Перевіримо, що покаже наш три тисячі п'ятнадцятий спочатку. Вмикаємо його. Можливо, включу підсвітку, щоб вам було краще видно. Я думаю, тако видно добре, але ж так, не так я його поклав, бо нам вже ж треба сюди. І так, я нагадаю, два сорок дев'ять покажу. два, от зараз по нижній будемо, нижній тут стоїть перемичка, два сорок дев'ять вісімдесят сім. Це в ідеалі два сорок дев'ять, що покаже нам наш два сорок дев'ять. Ні, два сорок дев'ять має показувати. вісімдесят сім показує два сорок дев'ять і п'ять. Ну, ось бачите, яка похибка. два сорок дев'ять вісімдесят сім в ідеалі, а насправді поки два сорок дев'ять і п'ять. Ну, похибка мінімальна, мінімальна. Тобто похибка аж після двох ком, після крапки аж через два числа. Ось такий показник. Давайте і зразу ж два сорок, давайте ще раз, бо я вже забув. І зараз і я зразу ж А три тисячі вісім помірю. Треба, щоб було в ідеалі два сорок дев'ять, сорок дев'ять вісім, тут сорок дев'ять і п'ять. сорок дев'ять і п'ять, а давайте три тисячі вісім поміряємо. Що покаже нам три тисячі вісім? В ідеалі два сорок дев'ять вісімдесят сім. Показує два п'ять нуль три. Тобто три тисячі восьмий трохи завищує. Має бути два сорок дев'ять вісімдесят сім. Як бачимо, на рахунок точності вимірювань постійної напруги, три тисячі п'ятнадцятий явно поки краще. Ну і давайте ще п'ять вольтів, чи сім з половиною, наприклад, сім з половиною. Не буду кожен діапазон вимірювати, я думаю, це затягне просто час. І так, дивіться, тож поки сім сорок дев'ять, вісімнадцять, сім сорок дев'ять, вісімнадцять. І поки що нам покаже наш тестер сім сорок дев'ять, вісімнадцять, це ідеал. сім сорок дев'ять, я показую сім сорок сім. Тут вже трошки більша похибка, сім сорок дев'ять, а має би бути, а є, показує сім сорок сім. Тобто занижує на дві сотих вольта. сім сорок дев'ять має бути, а показуємо три тисячі вісім, сім п'ятдесят один. Той занижує на дві сотих, цей завищує на дві сотих. Ну, ось такі. Приблизно тоді б я сказав би, що по технічним похибкам там приблизно однакові, а от е, наявність щупів і наявність батарейок двох, які подовжують термін його служби, наявність рідкокристалічного екрану. Е, поки, ще раз кажу, що і от такі щупи, які є дійсно зручними в використанні, особливо в автомобілі при щось там ремонті дрібному, то поки цей, звісно, краще виглядає. Що ще можна поміряти тут? Давайте я пройдусь по налаштуванням. Ну, бачимо кнопку Power, і якщо короткочасно натискуємо, то вмикання підсвітки, якщо довго натискуємо і утримуємо, то вмикання-вимикання. Кнопка Sel – це вимір... змінюємо параметри, що ми міряємо. Можна, бачите, воно в авторежимі міряє напругу, до речі, постійну зміну. Я перевіряв двісті двадцять вольт, теж міряє, все нормально, червоним горить весь екранчик. Е, Так, це змінна напруга, це опір, це послідовність фаз, тобто для електрика не тільки бачимо в машинах, вони все-таки розраховані. І авторежим повернулися. Далі є режим знаходження фази низької від, від чутливості. Ось він так працює. В принципі, аж треба до... Ось я вам показую. Так, і висока чутливість є, яка на, на дальній відстані має показати. Давайте я спробую тако, наприклад, поставити так. Ось є кабель, а тут спробуємо, чи покаже він ось на такій відстані, і він вже показує фазу. Ось така чутливість, тут порядка ширина сантиметра три як мінімум. І далі це визначення фази, тобто, ну, це треба в розетку, і воно покаже фазу. Знову режим авто і hold – це просто, певно, коли ми вимірюємо напругу, зафіксувати значення на екрані. Тобто ви десь під машиною або в машині захочете зафіксувати, не бачите, натиснули hold, воно запам'ятало значення. Ну, ось такий тестер-мультиметр. Якщо сподобався, придбати можна, перейшовши за посиланням, закріпленому в описі до даного відео.
Добавити, додати більше немає що. Можливо, ще додам. Давайте швидкість продзвоню. Я думаю, це теж для багатьох часто питають, просять показати. В авторежимі пробую. Воно, окрім того, що продзвонка, бачимо звук, ще й світова сигналізація і показує нуль опір. Ось такий приклад. Добре, на мій погляд, що виробник не зупиняється, щось випускає нове, а для нас, кінцевих споживачів, є завжди можливість вибирати між кращим і гіршим, що для у кожного, в принципі, свої пріоритети. На цьому всім дякую, хто додивився до кінця цього відео, і буду дуже вдячним вам за лайки і ваші коментарі під даним відео. Всім до зустрічі, пока.